Українська армія поступово звільняє Донбас від терористів. Військові атакують у кількох напрямках. У штабі АТО рапортують про повне оточення Горлівки. Практично заблоковані бойовики в Алчевську. Наші частини витурили бойовиків з кількох селищ, зачищають від екстремістів Ясинувату, поступово входять у Луганськ. Гаряче поблизу Іловайська, Харцизька, Макіївки та Міусинська. Однак терористи активно контратакують, намагаючись повернути контроль над втраченими позиціями. У Раді нацбезпеки повідомляють про наявність у бойовиків надсучасних БТР, які нещодавно прибули з Росії. Підтверджено інформацію про застосування терористами установки «Ураган», причому використовували заборонені снаряди. За добу загинуло дев'ятеро українських військових, 20 поранено. Бойовики продовжують цілеспрямовано знищувати інфраструктуру регіону.
Бойовики намагаються контратакувати і відбити ті території, які були зайняті українськими військовими. Наразі українські військові закріплюються, обладнують блокпости, і це дає змогу не відступати. Українським військовим вдалося відбити вже частину міста Луганська. Вона зараз утримується нашими військовими. Там було звільнено вже міськвідділ, райвідділ міліцейський. Луганськ майже повністю оточений, і зараз відбувається операція з його звільнення.